Доброго ранку. Я вас вітаю. Моє ім'я Вадим Позняков. Дивіться, ситуація у нас далі все стає складніше. Окрім того, що нам адміністративним ресурсом анулювали все, що тільки можна анулювати, вносять нас ризики. Тепер е, ці е, злодії, які беруть хабарі, які просто вже береги, мабуть, втратили, мабуть, люди не за це голосували, хочуть просто під надуманим фактом позбавити мене ліцензії вже на іншій заправці, для того, щоб я просто-напросто, мабуть, зник з цієї країни, вигнати мене, винищити мій колектив. Дивіться, пан Ярмоленко, пан Гетманцев, якщо ви далі будете свої злочинні прикази робити таким чином, щоб змушувати бізнес закриватися, тому що ви так вирішили, тому що пан Гетманцев, мабуть, суддя, експерт, то для того є правові механізми. А те, що ви робите і берете хабарі мільйонами, мільярдами, то це знаєте що? То ви за це сто відсотків будете відповідати. І я, повірте, що ви не з тою людиною зв'язалися, яку можна взяти і запугати своїми, своїми злочинними діями. Я йду зараз, сьогодні восьме лютого, я зараз їду в прокуратуру, пишу заяву на те, що на податківців Житомирської області тиснуть для того, щоб вони зробили злочинні накази з, з Львовської в Україну. Я напишу ці, ці всюди ці заяви і подивимося, що у вас там буде, як у вас справи буде. Так не можна, хлопці. Ви, ви перейшли всі червоні вже лінії. Мене позбавили реєстрації, я ризикова компанія. Слухайте, давайте ви підтвердите всі свої статки, хлопці. Де ви там в домах живете, потім будете розповідати мені, хто тут ризиковий. Зрозуміло? Хабарники, блядь.